Усім привіт! Це моє перше відео на цьому каналі. Oh my God, I'm so excited! Е, отже, е, цей канал, я думаю, мені буде корисним для того, щоб повторювати е, предмети, які вже у мене були до кроку, тому що у мене скоро крок. А вам, можливо, це буде корисно, щоб теж щось повторити або дізнатися щось нове. Е, отже, я думаю, я буду висвітлювати не всі теми з усіх предметів, а те, що мені насправді цікаво, і те, що мені здається складним, і те, що мені здається варте повторення. А, але це наше перше відео, тому воно буде таке трошечки лайтовеньке, пробне. І воно буде про череп, про анатомію черепа.
Отже, анатомія черепа, череп краніум складається із двадцяти трьох кісточок і поділяється на неурокраніум і вісцерокраніум, тобто мозковий череп і лицевий череп. Мозковий захищає мозок від механічних пошкоджень, лицевий череп утворює кісткову основу для обличчя. І почнемо з лобової кістки. Os frontale – це плоска губчаста компактна кістка, яка має зовнішню і внутрішню пластинки із компактної речовини, lamina interna і lamina externa, і між ними розташовується діплоя або губчаста речовина. Очевидно, що лобова кістка не парна, тобто одна, і утворює основу переднього відділу склепіння і передньої черепної ямки. Складається із чотирьох частин: із лобової луски, парної очноямкової частини і носової частини. Лобова луска squama frontalis має опуклу зовнішню поверхню facies externa і увігнуту внутрішню поверхню facies interna, і так буде у багатьох кісток мозкового черепа. Знизу вона відокремлюється від очноямкових частин над очноямковим краєм margo supraorbitalis, у якому ближче до носової частини є надочноямкова вирізка incisura supraorbitalis і інколи може бути надочноямковий отвір foramen supraorbitale, через які проходять надочноямкові артерія і нерв. У присередній ділянці надочноямкового краю є таке заглиблення, лобова вирізка incisura frontalis, через яку проходять нерв і кровоносні судини. З боків надочноямкові краї переходять у виличний відросток processus zygomaticus, яким з'єднуються з виличною кісткою. Від виличного відростка догори і назад по поверхні луски проходить лінія temporalis, скронева лінія, до якої кріпиться скронева фасція, яка вкриває скроневий м'яз. Вище надочноямкового краю є надбрівна дуга, яку можна так навіть у себе потрогати, відчути. Arcus superciliaris, посередині між ними розташовується надперенісся, глабелла. Вище надбрівної дуги помітний лобовий горб, tuber frontale.
Внутрішня поверхня луски лобової кістки донизу переходить у горизонтально розташовані очноямкові частини. От ми їх бачимо тут на першому зображенні. На внутрішній поверхні луски посередині лінії йде борозна верхньої стрілової пазухи sulcus sinus sagittalis superioris, що донизу переходить у лобовий гребінь crista frontalis. В основі гребеня є сліпий отвір foramen cecum, через який нічого не відбувається, <laughs> де, де закріплюється відросток твердої оболони головного мозку. Зовнішній край зазубрений луски і є такі відділи, тобто з якими кістками з'єднуються. Є тім'яний край margo parietalis, зверху і з боків у нас будуть тім'яні кістки, і е, знизу і з двох боків будуть з'єднуватись з великими крилами клиноподібної кістки, буде клиноподібний край margo sphenoidalis. Очноямкова частина pars orbitalis, парна, так, бо у нас два ока, і представлена тонкою пластинкою, яка лежить горизонтально. Е, Дві очноямкові частини відокремлюються решітчастою вирізкою, от її видно тут добре. Решітчастою вирізкою incisura ethmoidalis, в якій є дірчаста пластинка решітчастої кістки. На верхній внутрішній поверхні facies interna очноямкових частин видні пальцеподібні втиснення impressiones digitatae і мозкові випини juga cerebralia. Нижня очноямкова поверхня facies orbitalis гладка, увігнута, вона утворює верхню стінку очної ямки орбіти. Біля бічного кута міститься ямка сльозової залози fossa glandulae lacrimalis і поблизу надочноямкової вирізки невелика заглибина, блокова ямка fovea trochlearis. Поруч буде блокова ось spina trochlearis, з якою буде зростатись хрящовий блок тракл... Тр... траклія. Я не знаю, я, я не знаю, як це правильно сказати. Слава Богу, хоч конха знаю, як сказати. Для сухожилка верхнього косого м'яза. Потім, коли ми будемо повторювати око, якщо будемо, то там буде такий от вигин, такий косий, так? Він буде так чіплятись за такий ніби вузлик зверху і буде отак от виглядати. Далі носова частина pars nasalis лобової кістки має форму підкови. Бачимо це от на першому зображенні. Розташовуючись між очноямковими частинами, вона обмежує попереду і з боків решітчасту вирізку, ми вже про неї казали, incisura ethmoidalis. Передній відділ зазубрений носової частини і з'єднується з носовими кістками і лобовими відростками верхніх щелеп. Посередині лінії е, донизу відходить гребінець, який переходить В ось, в носову ось spina nasalis. Він бере участь в утворенні кісткової носової перегородки. І отже, по сторонах, по обидві сторони від цього гребінця є отвори лобової пазухи, apertura sinus frontalis. І сама лобова пазуха, вона може бути різних розмірів, вона містить повітря і розділена перегородкою лобових пазух, septum sinum frontalium. У задніх відділах носової частини лобової кістки є ямки, які прикривають собою відкриті догори комірки решітчастої кістки. А зараз у нас хвилинка цікавих фактів. Перший занимательний факт, що зачем нам вообще лобова кістка? Так, лобова кістка, вона захищає передню частину головного мозку, зокрема лобові частки кори, які відповідають за мислення, планування, контроль емоцій і так далі. Тому дуже важливо, щоб вона у нас була. Другий занимательний факт, що у немовлят, те, що ми казали, що у дорослих це одна кісточка, але у немовлят це ніби дві окремих таких пластинки, дві половинки, які з'єднані метопічним швом. І з віком ці половинки зростаються, але в деяких дорослих цей шов може залишатись, і це називається метопічним швом, і це абсолютно нормальний варіант норми. Це нормальний варіант норми. Загалом метопічний шов починає закриватись десь в три-дев'ять місяців, але у більшості дітей там це відбувається до першого року життя, але також може закриватись і до двох років. При тому у п'ятдесяти, тобто п'яти-десяти відсотків дорослих метопічний шов залишається на все життя. І це варіант анатомічної норми і не є патологією. І є така інформація, що виявляється, інколи цей шов плутають із переломом, тому також важливо пам'ятати про таку особливість. Е, плюс є лобові пазухи, це дуже важливо, вони сполучаються з носовою порожниною і відіграють роль у резонансі голосу, зволоженні повітря, можливо, зігрівання повітря і можуть вражатись під час е, застуди. І лобова пазуха – це класичне місце м, ураження, запалення при гаймориті або фронтиті. І лобова кістка – одна з найміцніших кісток черепа. Е, у неї така куполоподібна форма, вона витривала до ударів, але, звісно ж, не варто битись головою об стінку, щоб це перевіряти.
Це було наше відео про лобову кісточку. Ставте лайк, якщо вам сподобалось. А якщо ви хочете дізнатись про інші кістки мозкового черепу, переходьте на мій телеграм-канал. Я просто зрозуміла, що, виявляється, підбирати матеріал, знімати відео і монтувати їх – це неймовірно енергозатратний процес, який займає багато часу, багато зусиль. І, напевно, все ж таки, те, що мені не здається надто складним, я буду просто викладати у себе на телеграм-каналі в текстовому варіанті, буду викладати якісь цікаві ресурси, цікаві презентації. Тому Переходьте за посиланням в описі до цього відео. Е, наступне відео, напевно, буде про канали скроневої кістки, тому що це те, що мені дійсно здається складним. І напишіть в коментарях, напишіть коментар із п'ятнадцяти слів, що ви думаєте про мою кошку Сільвію, яку я зараз вам покажу.